Дівчата, я маю вам це показати, бо це буває дуже рідко. <laughs> Подивіться на цього котика. Ну що, не встидайся.
Моя.
Твоя?
Сьогодні такий день вже двадцять сім років, як ти вже моя.
Скільки років уже твоя? Да.
В цей день сьогодні виповнюється, як ми разом. Я хочу, щоб ми ще, ну, хоч ще хоч двадцять два рази по двадцять сім <laughs> разом побули. А там вже як Бог дасть. Кава.
Боже, та ти що, дівчата, це так рідко буває.
Обережно.
Але ж буває. Подивіться, яка краса.
Кавусік.
Це що, дощ був?
Шоколадусік.
Щоб ви розуміли по, по поводу...
І цьомусік.
Ну, це ми вже показувати не будемо. Щоб ви розуміли, що сьогодні у нас двадцять сім років, як ми з Олегом вперше, вперше зустрілися.
Зустрілись.
А історія нашої зустрічі дуже коротка. тринадцятого червня дев'яносто сьомого року ми вперше побачилися.
П'ятницю.
дванадцятого липня, рівно через місяць, у нас було вже сватання. І ще через дві неділі у нас вже було весілля. Ми коли Ясі це розказуємо, вона в шоці. Ну, така доля. Все могло бути по-інакшому, але є так, як є. Ну, нарешті, привіт-привіт! Вас вітає Петрук Агенція. Сьогодні у нас тринадцяте червня. Кажуть, буває іноді, що буває день як рік, а буває рік як день. У нас сьогодні дуже насичений такий день, тому що сьогодні велике християнське свято, свято Вознесіння. Сьогодні у нас двадцять сім років, як ми з Олегом вперше зустрілися. А ще сорок шість років тому в цей день, ну, ви ж знаєте, що свято Вознесіння, воно не в числі, а воно на сороковий день після Пасхи. Ще в день Святого Вознесіння о восьмій годині ранку я народилася в селі Ободівка, там була лікарня.
І ось вранці, коли починалася служба о восьмій годині ранку, я з'явилася на світ. Це так було. Знаєте, в радянські часи ніхто цьому ніякої символіки не надавав. А ще сьогодні в нашої Ясі другий іспит. А ще Яся нам підготувала дуже-дуже багато сюрпризів, ну, які просто, скажімо так, <laughs> нас опішили. Але всі її побажання, всі її гарні наміри ми завжди підтримуємо і завжди, завжди їй допомагаємо. Тому слідкуйте за каналом, побачите, що вичворила нам наша дитина. І сьогодні що? Сьогодні просто настало, да? Сьогодні просто день, який настав. Дякуємо Богу і дякуємо нашим Збройним силам, що у нас сьогодні тринадцяте червня. Сьогодні ми і святкуємо, і працюємо, бо в нас в агенції робота така, що, що робиться щодня. Це наш Лукасик. Сьогодні ми покажемо вам його діток і доведемо вам, що назва цього відео відповідає своїй суті. Нещодавно у мережі прочитала такий гарний вислів, що навіть Господь не може поспорити з тим, що два плюс два буде чотири. Але в Петрук агенції можливо все. І в нас три плюс один получилося не чотири, а сорок п'ять. Зараз вам все розкажемо. Ну, де б ми не були, Фійосик завжди з нами, він нам завжди допомагає. Ну, така хазяйська дитина, нема що казати. Дивіться, чому три плюс один буде сорок п'ять у нас? А тому що, хто слідкує за нашим каналом, ви бачили, що у грудні місяці ми придбали три кролишки, далі ми придбали одного кролика, і від тринадцятого грудня до тринадцятого сьогодні червня у нас на господарстві уже на сьогоднішній день є сорок п'ять кроликів. Ну, подивіться на цього помічника. Ну, не настільки вже, Фійосик, не настільки. У нас вийшло сорок п'ять кроликів. Троє із них, найстаршеньких, ми подарували моїй хрещеній. Всі інші кролики на сьогоднішній день поки що у нас є. Ми вже повністю заселили цей останній кролятник, який Олег Олексійович виготовив вже самим останнім, ну, чи не останнім, може крайнім, <laughs> бо обіцяв мені, що будемо розширювати господарство. Хочу сказати, що за це я йому віддячила, бо я йому здала в оренду дві клітки. А знаєте, для кого здала в оренду? Поки вони мені не треба, я їх йому дозволила поселити сюди його бройлерят. Сьогодні нашим малюкам, жовторотикам, десять діб.
Ось так вони виглядають. Так як їх тридцять штук, то ми п'ятнадцять поселили в цю кліточку і п'ятнадцять поселили в цю кліточку. Ой, ой, Боже, вони такі ручні красунчики. Да? Ось тут вони собі поживають. Вони жили там у нас перший тиждень у брудері, але так як почалася дуже страшенна спека, а бройлери дуже погано переносять спеку, вони почали там задихатися. Одне курчатко відійшло, упадеш. Тому було прийнято рішення, що їх треба звідти забрати. І я Олегові вступила, поки немає потреби у мене в цих двох клітках, я йому вступила ці дві клітки. А в нижній клітці у нас ростуть нашої нічки хлопчики. Якщо пам'ятаєте, їх було дев'ятеро, то у нас вийшло шість хлопчиків, ми вже їх сюди відділили. І у нас вийшло три дівчинки. Оце їхня мама Нічка, вона теж готується вже ставати мамою. А це її три дівчинки, яких ми залишимо собі вже для омолодження нашого, нашого стада. Будемо розвиватися, поки мені все подобається. Так, бройлери наші ем, зараз споживають поки що ще купляний комбікорм. Який це?
Я вже зміша.
Калинка. Калинку даєш, да?
Да.
Е, поки що п'ють воду із підкислювачем, ви бачили, я показувала вам підкислювач, який ми беремо. Кролики наші їдять зелень і їдять комбікорм. Дуже полюбляють комбікорм. Просто як поставлю ту тарілочку.
Не годі, та як ти виліз?
Це Лукасін. Можете собі представити, хочу ще розказати за цю клітку. Доробив Олег клітку, переселили сюди розочку із її дітками. В неї було вісім діток. Все, пересчитали, розочка, вісім діток, все. Рано приходжу, відкриваю, рахую, тільки сім. Де ділося кроленя, не знаємо. Просто отак, як випарувалося.
Отакі.
Якби це я там хоч сама була, там, ну, сказати, що я там ж не дорахувалася щось. Не знаю, просто в мене така була боль, я цілий день ходила прибита. Ви знаєте, як, як там померло, ну це таке, померло, там, ну, може обдулося, траву зелену ж даємо. А це просто було, увечері було, рано вийшли, його немає. Облазили, обшукали, думали, може, де вилізло. Ну, по сьогоднішній день немає. Так, ще мала вам розказати за годівниці. Ви бачите, що в кожній нашій клітці різна структура годівниці. Поки що оця годівниця подобається нам найбільше, тому що найменші ячейки, найменший іде Іде відхід зеленого, тому що як, якщо, ой, вже відкривають, уже мої дівчата відкривають. Якщо тут отака, бачите, тут ячейки такі більші, і вони його дуже звідти витягають, вибирають яке краще. Хлопці взагалі дуже такі портять, знаєте, вредні, вредні хлопці, вредні. До речі, це самі старшенькі наші хлопчики. Ви знаєте, скільки вони мені проблем принесли, скільки вони мені, скажімо так, сивого волосся на голові добавили, але, але ростуть, ростуть, набирають уже по два з половиною кілограми, ну, по крайній мірі, всі вони живі, всі вони здорові і вагу набирають. Ну, то що зробиш, скажімо так, буває. Ми вчимося, да? Крашун такий. Крашун такий мамин. Боже, так їх люблю. Як піду сюди вправлятися, то мене тут можна і годину, і півтори години загубити. Я не то, що приходжу сюди дати їсти і скоро втікти. Я приходжу і просто, просто ними любуюся, наскільки я їх люблю, наскільки вони мене знають, наскільки вони такі, ну, відповідають мені теж увагою до мене. Як ото, знаєте, як Янукович страусів. <laughs> Що такого, що я їх підтримувала, так і я підтримую своїх кроликів. Це дівчатка. Це дівчатка, а це хлопчики. Це дітки нашої Лукасі і дітки нашої Розочки. Я всіх своїх кроликів безмежно люблю. Але от не знаю, ну от не знаю що. Ну Лукася і її малюки – це моя любов на любов. Я, коли її бачу і їх бачу, я млію. Вони мені настільки, от ну нічим же ж вони, подивіться, вони нічим не відрізняються від тих. Папа в них у всіх один, це наш Лукас, зараз я вам його покажу. Але не знаю, що от мені Лукася і, і її дітки, вони мені наймиліші і найкращі, я їх виціловую, виобнімовую, і вона дуже така ручна дівчинка, дуже вони мені подобаються. Ми її кидаємо вже до Лукаса, носимо три дні, і картина, щоб ви розуміли, та сама. Що вона кричить, вона ящить, вона не дається, і в кінці кінців через місяць у неї народжуються дітки. Не можу цього пояснити. Це якийсь нонсенс. Ти куди заліз, красун мій? Лясік такий. Ой, Боже, які очі світяться, красуни такі. Всім раджу, всім рекомендую. Дуже безобідні такі створіння, дуже милі такі створіння. Олег мені буває кричить, чого ти там сидиш? Олег, кажу, ну є, ну, ну нащо вони заводилися, ці кролики? Вони заводилися, щоб душу полікувати в наш такий важкий час. А вони дійсно, що знаєте, як ото, як ліки для душі. Такі милі, милі, ніжні такі створіння. Да? Царапуньки такі.
І, власне, батько цього всього великого сімейства, наш хлопчик Лукас. Альоночка, велике тобі дякуємо за нашого хлопчика. Дуже він такий хороший у мене синочок, дуже він такий роботяга. Мало, звісно, в нього його дівочок, мало красавиць в нього, але нічого, він живе у нас тут окремо, взагалі окремо від всіх них, щоб вони там, і він не будоражився лишній раз, і вони лишній раз там не будоражилися. Тому він тут живе у нашому <laughs> такому розарію, в наших джунглях, в наших хащах, дощі йдуть, все росте, страшне все позаростало. І тут він собі кайфує. Дуже добре, бо зараз вже похолодало, не, не так жарко. Кролики чудово переносять холод, але дуже погано реагують на, на спеку. Там у нас легше, бо там сітка затіняюча і, і дерево, а тут е, сонце буває тільки в другій половині дня, під вечір уже, ну, йому тут теж дуже комфортно, свіже повітря і комфортна температура. Отакий наш хлопчик. Все, друзі, гарного вам всім дня. Гарно вам сьогодні всім відсвяткувати. Нехай Господь всіх береже, вас і ваші родини, ваші сім'ї. Запрошуємо вас підписатися на наш канал, запрошуємо вас спостерігати за подіями, а події в нашій агенції завжди розвиваються дуже динамічно. Буде багато нового, буде багато цікавого. Можливо, наш досвід буде корисний вам. Все будемо показувати, що буде відбуватися, всім будемо з вами ділитися. І коли я кажу, що ми працюємо для вас, не сприймайте мої слова буквально. Це не означає, що для вас ми вирощуємо кролі, чи для вас ми вирощуємо свині там, чи, чи ту картоплю. Вести блог – це теж робота, а своєю роботою ми ділимося з вами і знімаємо його для вас. І, відповідно, від вас одержуємо теж гарні позитивні емоції. Пока-пока.